Серце від болю знову стискається, коли дивишся, як АТО на сході розвивається. Багато людей сидять, дивляться новини, кидають звинувачення у побратимів голі спини. Говорять, ну що ж, ну як так можна, щоб вони не повстали проти таможного, лише говорять на словах, все кінчається, а далі історія тільки починається. Одного дня дзвінок, невідомий номер, і хтось привітно пропонує по телефону продатися за сотню, а може навіть кілька. Тобі потрібні гроші. Але тільки ти трішки сумніваєшся, нібито вагаєшся, а потім скажеш, за гроші усе купляється, якщо відмовлюсь, то так скаже інший. Яка різниця, краще я звільнюся грішми. Бо зміни починати треба з себе, не чекати на людину, що прихилить небо, і може тоді на карті цього світу з'явиться країна, де люди не гнуть бірмом спину. В наших руках усе, і все же ми єдині. Слава героям, слава Україні! І таких людей довкола достатньо, їм потрібні гроші, вони сім'я, матір, батько, а потім ті ж самі riдають. Мовляв, ціни ростуть, зарплати залишають, немає чим годувати свою дитину, а ще треба прикупити якусь одежину, а потім через нас гине Небесна Сотня і в небезпеці всі сьогодні. Бо зміни починати треба з себе, не чекати на людину, що прихилить небо, і може тоді на карті цього світу з'явиться країна, де люди не гнуть бірмом в спину. В наших руках усе, і все же ми єдині. Слава героям, слава Україні, бо зміни починати треба з себе, не чекати на людину, що прихилить небо, і може тоді на карті цього світу з'явиться країна, де люди не гнуть бірмом в спину. В наших руках усе, і все же ми єдині. Слава героям, слава Україні!